Я думаю, усі щось пробують собі міняти, окрім Жекі.
Нормально я.
Їх треба любити, голубить. Можливо, це не завжди їм може подобатись, але я точно хочу кращого.
Дали гру, попросись на банку, навіщо ти граєш?
Перейти на сходинку вище, тобто стати краще грати.
Шановне товариство, радий вас вітати на нашому другому буткемпі. Команда FAVBET Team сьогодні буде розкрита як особистості. Приємного перегляду.
Столи і їх скласти. За період, поки мене не буде.
А можеш блок для айфона купити?
Ні, тому що я не существую. Якщо не йду, то куплю.
Я з ними 100% в гарних відносинах і вважаю себе їхнім другом. Але, звісно, і керівник також ти маєш давати якийсь вплив, іноді настанови. Можливо, це не завжди їм може подобатись, але я точно хочу кращого.
Ми уїжджаємо по переносам. Вам саме головне скласти столи. Бо без переносок ви не включите комп'ютер. Розбираєте комп'ютери, столи, накидаєте собі приблизно місце.
Да.
Головне розпакувати столи і їх скласти.
Я думаю, ми гарно справляємося з цим балансом і, в принципі, у нас все виходить в цьому плані. В моєму житті точно змінилось те, що в мене з'явилася ще одна родина. Їм треба приділяти час, їх треба любити, голубити. На мою думку, в першу чергу, наша сильна сторона те, що ми дружні, ми не тільки на сервері команда, ми і поза грою, ми завжди спілкуємось в будь-який день, чи то вихідний, чи то праки, чи матчі, ми завжди разом всі в TeamSpeak, в Discord, ми можемо говорити не тільки про Counter-Strike, а взагалі про життя і про якісь, якщо в когось виникають проблеми, ми стараємось з ними разом справлятись, тобто допомагати не тільки на сервері, а й поза сервером. Це точно наша сильна сторона. Ми команда, в першу чергу, не тільки на сервері, а й в житті. Є моменти, я не назвав би їх слабкими сторонами, це просто моменти, які хлопці переростають, тому що вони молодий колектив. Звісно, нам треба багато часу, щоб хлопці пристосувалися до цього професійного Counter-Strike, тому що у нас дійсно молодий склад. Багато хлопців не грали там на великому рівні, не їздили на лани, на них є певний прешер в всіх аспектах. Тому такі моменти є, але я не назвав би це слабкою стороною. Це той процес, який будь-який професійний кіберспортсмен успішний переростає, і ця слабка сторона стає вже сильною. Цілі команди наразі це точно гарний рейтинг Valve VRS, так? Для цього ми багато гріндимо, приймаємо всі інвайти. Звісно, наша основна ціль, мета – це мейджор. Але згідно рейтингу ти должен проробити дуже-дуже велику роботу. Тобто над цією однією ціллю в тебе з'являється ще 10 якихось цілей.
Або робочих моментів, щоб дійти до основної цілі. Тому наша ціль – це грінд, це успіх, ми маємо рости і прогресувати. Це найважливіше для нас – це прогрес. Ми маємо весь час ставати краще, кожен, кожен, кожен день. Я очікую точно від кожного, те, що ми вже говорили, це прогресу. Кожен з них має і хоче кожен день зростати. Прокидатися, думати про Counter-Strike і розуміти, що сьогодні я маю зробити те, що завтра зробить мене сильнішим. Тільки, тільки рухатися вперед і віддаватися повністю грі. Тому цей буткемп заточений точно не результат. Ми хочемо багато загріндити, ми хочемо нові мапи потренувати і витягнути максимум в професійному плані.
По яким критеріям ти оціниш в кінці, буткемп пройшов добре чи він пройшов погано?
Перший критерій – це оцінка гравців і, звісно, результати. Після буткемпу ми хочемо вийти на піки форми. Ми не можемо після буткемпу говорити, що нам потрібно ще трішки-трішки там часу. От буткемп створений для того, щоб коли ти з нього виїжджаєш, ти був на піку своєї форми і був готовий там переграти будь-яку команду і сказати, що от я зараз на найвищому своєму рівні, я готовий розвалювати.
Що FAVBET як організація зробили в рамках буткемпу для гравців, щоб їм допомогти?
Ми дякуємо всім партнерам, і, зокрема, FAVBET, який допомагає нам найбільше. Тут дуже багато аспектів і планів, там і юридичний, і фінансовий, і операційний. Також серед партнерів у нас є наші улюблені Logitech G та Anda Seat. Ми з ними співпрацюємо вже досить довго і сподіваємося, що ця співпраця буде продовжуватись і в подальшому. Це девайси, це стільчики. Дуже велике їм дякуємо, тому що це справді там преміум клас. Також саме на буткемп до нас доєдналась Red Bull. Також компанія Google Case, яка досить там нещодавно вийшла на український ринок, досить сильно нам допомогли в тому, щоб цей буткемп в принципі відбувся.
Навіщо цей буткемп команді favbet Team?
Щоб всі вони стали успішними.
А це наш будинок. Там два поверхи, ціла купа кімнат, де можна відпочити, окрема чил-зона, там є зимовий сад навіть, кухня, і там, звісно, є пракрум. Є басейн, але, очевидно, зараз нам це не актуально. А от посмажити м'ясо ми можемо. Тут у нас в'їзд. Я насправді не знаю, що вам ще про нього розказати. Давайте на нього просто глянемо. Сюди заїжджала вся наша команда, буквально, я не знаю, кілька годин. Ага. Коротше, якось я провтикати з тих, те, що Red Bull вже приїхав. <laughs> Я тільки не пойму, як у мене це вийшло. Як можна було не помітити, що вона приїхала. Red Bull надає крила.
Що ти під'єднуєш?
А Ethernet тут сюди засуну. І потім ще клавіатуру, наушники і мишку. Немає інтернету.
А наскільки це важливо на буткемпі?
Це дуже важлива штука.
Кіберспортсмени це теж роблять?
Так. Роблять. Опс. Оп.
Вызови меня на интервью. Типа я не могу собирать.
А, понял. Давай інтерв'ю зараз даш, будь ласка.
Да, будь ласка, дам зараз інтерв'ю, куди йдемо? Наверх чи.
Та, можна у тебе в кімнаті прям.
Так, я не зможу зараз збирати, мене на інтерв'ю визивають.
Знову тебе радий вітати. Ось ми з тобою на другому буткемпі.
Да, дякую.
Що, Дань, радий тебе вітати на буткемпі. Як ти доїхав? Розказуй.
Радий вас вітати, Лоранчик. Та що? Їхав з 60-річною бабусею у купе удвох. Усе сподобалось, нормально було. Нам було добре, ми багато спілкувалися, так. Хейт. Я заходжу в інстаграм після гри, а мені пишуть: вдали гру, попросись на банку, навіщо ти граєш? В мене четвертий level фейста, і я краще за тебе. Я читаю це і ну, просто шок. Не те, що мене це ображало, мені просто не зрозуміло, як таке можуть писати. Коли я, ну, певну роль роблю в своїй команді і, ну, з нею та я справлявся загалом, але індивідуально так просів.
Слухай, а ти ж ніби в Counter-Strike грав, чого ти коробки тягаєш?
Ах, грузчик.
Які ви молодці, хлопці!
Я усі ці цитати хейтерів я проігнорував. Я приймаю рішення міняти щось у собі лише по власному бажанню. Нема такого, що хейтер щось на мене як повпливає.
Яка твоя відповідальність в команді як гравця?
В голову стріляти.
Ще щось.
Нічого більше.
Зараз я виконую свою роль таким чином, що це більше саппорт команді, там гранати чи прикриття ззаду.
Просто гарно виконувати свою роботу. Це моя відповідальність.
Тобто твоя історія, а ми часто до цього приходимо, це про стабільність, про таке, знаєш, типу, умовно, у команди десь там щось штормиться, але Smash – це такий камінь, що тримається.
Так. Ну, я до цього стремлюсь.
В голову стріляти. Іноді, коли нормальний день, розвлікати хлопців, ну, жарти жартувати.
То є, тоді правильно. Зелені — це довгі, вони йдуть по краям. Червоний
Ти щойно допоміг тіммейту.
Да, я завжди так роблю. Це моя улюблена робота, це допомагати своїм тімейтам. Я дуже люблю і дуже ціную. І завжди готовий допомогти в будь-якому випадку.
На моїй ролі можна грати і по-іншому, більш агресивно, більш впевнено, я б сказав. І ось це саме це я зараз хочу показати, що я не тільки можу допомагати команді, стоячи позаду, а й виконувати імпактну працю. Я вважаю, що як у гравця в мене добре виходить читати гру, і там фейст, якщо я граю якимось міксом 5 на 5, то в мене теж добре виходить читати гру, те, що на мапі відбувається. Ми зайшли на сервер, бачимо, о, проти нас Донк, типу топ-1 світу. Звичайно, ми його перемогли, бо ми більш стараємося на фейсті, чим він. Ну, Жека, коли ми грали, він радів кожному виграному раунду, але для мене це пофіг.
Як зараз Жекі себе почуває?
Ну, можна було краще почуватися. А взагалом, ну, нормально.
Підтримка психолога для мене це дуже важливий крок. Помилки під час гри, особисті, там, чи навіть не тільки особисті. Якщо я бачу якусь фігню, яка відбувається, я можу почати на це реагувати і заганятися, чи що. Багато проблем вони йдуть саме з моєї голови, і з цим треба розбиратися.
Підтримка психолога для гравця, ну, це індивідуальна тема. Комусь треба, комусь ні, але, ну, типу, просто це як пазл. Тобто комусь не вистачає цього пазлу, щоб стати цілою картиною, а хтось і без нього обходиться.
Я думаю, усі щось пробують собі міняти, окрім Жекі.
А у нього є якісь проблеми з тим, щоб помінятись ментально?
Та ні, навпаки, він дуже простий. І йому не треба нічого міняти. Так? Йому нічого не потрібно.
У мене нема слабких кого там? Рис. Нормально я. Да, я себе оцінюю як щасливу людину.
Ну, наприклад, ми з ним працюємо, одну таку тему розкажу, як ступор. Просто треба зробити якусь легку дію, наприклад, просто розміняти супротивника. Але якщо цей момент дуже-дуже важливий, буває таке, що просто рука зажимається, і ти не можеш, ну, просто навестися та зробити легкий кіл. От видихаєш і все, і просто робиш свою роботу, просто розмінюєш тімейта, наприклад.
Слабка сторона моя – це лінь. В вільний час нічого не хочеться робити, тупо впасти на кровать. Якщо нічого нікому навколо не потрібно, впасти і нічого не робити – це моє хобі.
Мої сильні сторони поза грою – жарти жартувати якісь там, ну, хіхікать.
Мої сильні сторони поза грою – це врівноваженість та раціональність, як мені здається.
Більшість часу поза грою я проводжу з родиною. Це сестра, мама, там, бабуся. І, напевно, це гарна сторона моя, те, що щоб як комусь з них треба було, я завжди допоможу, бо папа працює теж в іншому місті. Залишаюсь я один, хто може їм допомогти. Ну, ми там майже кожен день А в будні дні, там 3 дні з сестрою робимо домашні завдання по якимось предметам, це дефолт же. Типа, закінчились праки, треба піти зробити англійську. Але ну, це взагалі не, мої сили не бере.
А, для тебе це все туди поняв.
Але я нічого не отримую, це просто час з родиною.
Ну, баланса не вдається знаходити, тому що 24/7 я в Counter-Strike. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я ходив на вулицю. Ну, окрім для того, щоб зібратися на буткемп. А так, ніяк. Весь час уходить на тренування, на Counter-Strike. Ну, іноді б хотіли, звичайно, вийти там, ну, з хлопцями квасу попити, чи там, не знаю, інгаляцію <laughs> зробити. Ну, а так не виходить, приходиться грати.
Над всіма слабкими сторонами я намагаюсь працювати. Наприклад, це той же психолог та, не знаю, я в зал ходжу, мені подобається. Я не назвав би це слабкою стороною, але просто як працюю над собою.
Повернення до спорту точно дасть буст моїй і почуттю моєму в житті, і у грі. І я вже почав це робити, так. Вдома лише, але потрохи щось роблю. Хоча б щось.
Наприклад, ми також це проговорили з спортивним психологом. Він сказав, що це дуже важлива тема для самопочуття, що треба давати якесь навантаження для свого тіла. Типу, спортзал – це взагалі супер. Моя якась хотілка просто піти на бокс. Але я відчуваю, що це також може дати імпакт, що просто може в моменті в мене буде більше агресії, там, наприклад, на боксі, і це може перелитись в КС, де я буду більше злитись на суперників, і в мене як заряд з'явиться.
Що, будемо з тобою клавіатурку розпаковувати? Це у нас аналогова магнітна PRO X TKL Rapid, і у нас, безумовно, дуже крутий варіант зараз її розпакувати, подивитись, тому що це супер нова клавіатура, вона ось тільки от вийшла або вийде, поки знімається це відео, що ми з тобою дивимось.
Давай. Так. Оп.
Друзі, якщо серйозно, то у нас тут інноваційно нова клавіатура, на ній дійсно вперше в світі є аналогово-магнітні свічі, вони дуже швидко спрацьовують. Що саме важливе, спрацьовують саме на зворотньому шляху, тобто ти максимально трошечки відпускаєш клавішу, вона вже дає тобі можливість ще раз на неї натиснути, і якби це була механічна клавіатура, то вона би працювала навпаки, вона би поки до кінця не доведеш палець, вона би не спрацьовувала знову. А ця спрацьовує буквально від 1 міліметра можна налаштувати. І ти можеш, по суті, пальці навіть не відривати від клавіші самої, і ти купу раз натиснеш, воно все спрацює.
Для чого це треба? Для того, щоб Даня, наприклад, як програвець, коли він буде швидко реагувати на ситуацію, вона буде стресова, щоб максимально швидко він отримав можливість швидше зробити strafe або додати якийсь movement для себе, швидше присісти, щоб врятувати голову свого персонажа, щоб його не вбило швидко. Ну і так далі. Це нюанси, і оці от мікромоменти, вони вирішують долю твого раунду.
Дивлячись буткемпи інших команд, я готувався до чогось масштабного для мене в перший буткемп, який вже був, так. А зараз від цього в мене нема ніяких очікувань, тому це просто час з командою. Ну, не для того, щоб стати краще, а щоб кайфанути разом. Ми 100% станемо краще разом, але я не відношу до цього ось так серйозно. Більше, щоб час з друзями провести. Результати також важливо, але вони 100% будуть і так, бо ну, не може бути такого, що ми зібралися на буткемп і не буде результатів.
Буткемп – це завжди про працю та, ну, роботу над собою. Плюс ти в колективі знаходишся, ти там тімбілдинг, ти все одно стаєш краще в будь-якому випадку. І тому так, саме тому я тут.
Да, комфортом своїм жертвую. У мене дівчина дуже гарно готує, мені подобається їсти їжу вкусну, смачну. А на буткемпі не завжди готують, що я хочу. А я люблю смачно їсти.
Це, звичайно, серйозна ціль. Я на буткемпі для того, щоб бути кращим снайпером України. По-перше. А далі вже і з іншими конкурувати.
Для мене цей буткемп – це просто перейти на сходинку вище. Тобто стати краще грати.
Як вам наша команда? І як вам наш другий буткемп? Діліться в коментарях, ставте лайки і поширюйте це відео. Це дуже сильно допоможе. Саме від тебе залежить, щоб цей відосик поширювався. Будь ласка, не ігноруй. І побачимось у наступному відео.
Алло. Дядь, а підкинь до центра.